Ти особисто знайома з, з Будановим і з Залужним. Угу.
Я йому просто написала в Фейсбук. Потрібно мріяти, потрібно діяти. У нас зібрано тринадцять мільйонів гривень.
Так.
І найбільший лот це був вісімдесят тисяч. Намалювала картину для Буданова. Потрібно вести боротьбу на землі, на небі. Ми не такі, як вони.
Так, я домовився, не знаю, чи ваш фонд ще готовий. Ми з Ізюмом все, зафіксували.
Ну, ми, ми тільки за. Будемо працювати.
Тепер я не відворочуся.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Усім привіт! У нас сьогодні в гостях Діана Подолянчук, голова благодійного фонду і волонтерського центру «Шахіна», громадська діячка і художниця. Привіт!
Вітаю.
Розпочнемо з простого питання. Розкажи, будь ласка, як розпочалася твоя волонтерська діяльність?
Я думаю, потрібно почати з того, що я все життя танцювала. Я танцювала, створила школу танців, була на «Танцюють всі».
Угу. Mm.
І в одинадцятому класі я почала їздити до дівчат дитячого будинку і давати їм такі заняття з танців. І таким чином з одинадцятого класу я стала волонтером.
Угу. Так.
І потім наші учні давали концерти в дитячих будинках, будинках геріатричного профілю. І, звісно, коли почався період повномасштабного вторгнення, ми одразу створили волонтерський центр, благодійний фонд і почали працювати більш потужно в цьому напрямку.
Угу.
Ми допомагаємо силам оборони України, ми допомагаємо переселенцям, людям з інвалідністю.
Угу.
І можна сказати, що наша діяльність стала такою більш масштабною, тому що я вже переїхала до Києва, і в мене вже є можливість більш займатися такими мілітарними проектами.
А от е, з приводу створила е, свою студію танців, відкрила, так? Це коли було? В одинадцятому класі? Чи пізніше?
На першому курсі університету, так, це було таке спочатку хобі, це ми робили разом.
Вау. Угу.
Там я, моя сестра і мама.
Угу.
Вийшов такий невеличкий сімейний бізнес, і наразі вони в Вінниці продовжують займатися дітками, а я вже більше працюю в Києві, більше малюю, більше займаюся такими оборонними проектами.
Угу. Угу. А от з приводу якраз таки оборонних проєктів, а, ні для кого не секрет, що ти особисто знайома з, з Будановим і з Залужним. А, дуже багато людей в Україні тобі заздрить. <laughs> Я бачив багато фото в твоєму інстаграмі разом з ними. У тебе є нагороди від цих двох людей, правильно? І від однієї, і від іншої людини? Чи це одна?
Так, все вірно.
Окей, а яка нагорода і від якої людини? Як вони називаються? Ну, от від Буданова і від Залужного.
За сприяння війську від Залужного і волонтерська нагорода від Буданова.
Так. Клас.
Вони різні, але...
Я також хочу <laughs> таку штуку.
<laughs>
Окей, розкажи, будь ласка, про, про знайомство з, з Будановим, Залужним, як це сталося, за яких обставин, тому що, ну, це далеко, дуже далеко не останні люди в нашій країні, одні з найголовніших в період повномасштабного вторгнення. Як це відбулося?
Ну, я думаю, потрібно почати з того, що я безмежно їх поважаю. І це, мабуть, мої людини, такі як кумири.
Угу.
Якщо хтось фанатіє від якихось там комп'ютерних героїв, то для мене завжди було мрією реально познайомитись і співпрацювати з Кирилом Будановим та Валерієм Залужним.
Угу.
І почали з того, що в нас був один проєкт по дитячим малюнкам. Ен еф сі проєкт. Ми робили цифрову копію цього малюнку, виставляли на порталі, цю цифрову копію продавали, а сам малюнок відправляли бійцям на фронт.
Угу. Угу.
І передали цю ідею Залужному, і запропонували йому бути амбасадором цього дитячого такого проєкту по малюнкам.
Угу. Це якось лист йому відправлявся? Як це взагалі відбулося? Ну от, я уяви собі, я придумав проект і хочу, щоб Залужний був амбасадором. Що мені потрібно зробити, щоб е, достукатися до нього?
Сформувати команду. Нас було троє.
Так.
Ще був мій товариш Віталій Михайлюк і Роман Брочко, який зараз є головою Херсонської військової міської адміністрації.
Угу. Нічого собі.
Це тоді ми, коли разом працювали, ми ще були так, всі в бізнесі знаходились.
Угу.
Перше, що ми зробили, це ми поставили перед собою мету. Так, ми хочемо, щоб нашими амбасадорами були... Так, хто там у нас був амбасадором? Був Сергій Марченко, міністр фінансів. Я йому просто написала в Фейсбук.
Угу.
Я додала його в Фейсбук до друзів, кажу там: доброго дня, мене звати Діана, у нас є такий проект, будете нашим амбасадором?
Клас. Угу.
Він пише: привіт, окей.
<laughs>
<laughs> І я приїхала в Міністерство фінансів з малюнками, розповіла про мету і так далі.
Угу.
Потім нашим амбасадором став Тимур Мирошниченко.
Так.
Це Віталік Михайлюк з ним товаришує.
Угу.
Ми також до нього приїхали, він відфоткався і не пам'ятаю, хто ще. Ми написали прес-службі, ну, від Валерія Федоровича, кажемо, дивіться, у нас є такий проект, нашими амбасадорами вже є міністр фінансів Сергій Марченко, вже Тимур Мирошниченко.
Угу. А, ви підготовлені вже були.
Ну, це було поступово, звісно, звісно, було б класно, щоб він одразу погодився, але поки немає результатів, це було важко.
<laughs> Так, так. Угу.
Ми таким чином підбрали наших амбасадорів і, не знаю, так, мабуть, склалась доля, що в мене вийшло з ним побачитись. Я приїхала до Києва, подарувала йому першу картину, це була Оранта.
Угу.
І потім ми стали більше співпрацювати. І таким чином ми познайомились, він став амбасадором. І цей проєкт зараз він вже не функціонує, але він став такою непоганою основою в плані того, що потрібно мріяти, потрібно діяти, що дуже багато друзів, які допоможуть, і все, що наближає нашу перемогу, воно є актуальним і важливим.
Угу. Я зрозумів. Ну, це був такий початок е, е, великої справи, ну, можна так назвати. Окей. Е, з Будановим, з Кирилом Олексійовичем. Як це відбулося?
У нас є американські партнери, які працювали з моїми друзями-айтішниками.
Так. Угу.
І вони до них звернулися, що потрібно було знайти танк трофейний для одного проекту.
Угу.
І мені дзвонить товариш і каже: Діан, знайди, будь ласка, танк. <laughs> Ну, я спочатку, коли це почула, я така, так, <laughs> це дуже цікаво, ну, які Т З є. Вони кажуть, нам потрібен танк, ми хочемо в нього робити сувенірну продукцію, давай щось подумаємо.
Угу.
На той момент я вже говорила з Валерієм Федоровичем, але ж, ну, у нас не вийшло там танк взяти на баланс.
Так.
І потім ми почали думати якісь інші шляхи. Ми питали в циган. Ми хотіли в циган взяти танк. Потім ми, ми питали Сумська область, ближче до Конотопу, там є багато трофейної техніки.
Клас. Так.
Не знаю, чи зараз є, тоді вона була.
Угу.
І там був один чоловік, звали його Тарас Шевченко. І в нього на подвір'ї був танк. <laughs>
Тарас Шевченко?
Тарас Шевченко.
Угу.
І ми навіть домовились в нього танк забрати, але не змогли його привезти.
Угу.
І там був нюанс в тому, що нам потрібен був офіційний танк. Я не хотіла, щоб цей проект був якийсь штучний або там, ну яким чином можна взяти танк, провести через блокпости? Ніяк. Це має бути <laughs> така, така офіційна воля когось. І потім я вже почала більше працювати в Києві, і в мене були проекти з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, і керівником цього штабу є Кирило Буданов.
Угу. Угу.
І була одна нарада, я така сижу, кажу, слухайте, а реально взагалі танк дістати? Я такий, так, <laughs> який танк, розповідаю. Я починаю розказувати, мені кажуть, так, напиши листа на Кирила Олексійовича.
Угу.
З цього листа передають йому, і Кирило Олексійович каже, класна ідея, і передає мені на фонд танк.
Клас. Танк. Угу.
І цей танк підбив, до речі, спецпідрозділ «Кракен».
Угу.
Я потім приходжу до Валерія Федоровича і кажу, що танк вже є, але я не можу його доставити, тому що приватні компанії навіть за кошти не хочуть їхати.
Угу.
І він каже, в тебе буде танк через три дні. Протягом трьох днів нам привезли цей танк, ми його розпиляли, це було дуло танку.
Угу.
Ми зробили п'ятсот шматочків. Це такі дула танку мілко порізані, відполіровані, вони майже світяться майже.
Я ж подумав просто п'ятсот штук. Угу.
Ми їх продали по всьому світу і заробили два мільйони гривень. І таким чином в цьому проєкті два амбасадори важливих – це Валерій Залужний та Кирило Буданов.
Угу. Клас. Ну і з цього розпочалося, блін, круто.
Після цього я переїхала до Києва і зрозуміла, що мої ідеї можуть бути реалізовані, потрібно трішечки більше віри і ризикнути завжди варто.
Угу. Слухай, я тобі придумав лайфхак, як перевести підбиту російську техніку через блокпости.
Дякую.
Ти береш ухилянтів, які постійно об'їжджають ці блокпости, вони знають всі об'їзди. <laughs> І, в принципі, можна було б так доставити. <clears throat> Ну ладно, це жарт. Ну, правда, є такі люди. <laughs> Поговоримо про картини твої. Ти багато малюєш. З чого взагалі розпочалася ця історія? Я не знаю, ти закінчувала художню школу, можливо, чи це, чи це талант, дар Божий, як це назвати?
Я, до речі, навчалась в художній школі, але всього один рік.
Так. Угу.
На той момент я багато танцювала, я ще займалась навчанням в школі.
Угу.
Я хотіла школу закінчити з медаллю. Відповідно, на художню школу вже не було так багато часу, як мені хотілося. І прийшлося її залишити.
Угу.
Але малювати я любила завжди і намалювала за два дні до повномасштабного вторгнення одну з своїх таких найбільш значимих картин. Це був герб, тризуб, меч, ось так, якось так його назвемо.
Угу.
І ця картина висіла у нас в штабі волонтерському з перших днів і стала таким оберегом.
Угу.
Потім я намалювала Оранту, потім намалювала картину для Буданова, потім намалювала картини для спецпідрозділів. І так вийшло, що моє малювання, я надихалась нашими силами оборони. Тобто, якби не вони, і не було б моєї творчості.
Угу.
І я взагалі вважаю, що потрібно реалізовувати свої якісь творчі починання, тому що не все в житті міряється чимось матеріальним.
Угу.
І саме те, що приносить тобі задоволення, може бути рушійною силою для твоїх же майбутніх проєктів.
Е, картини, е, я бачив, ти їх малюєш на планшеті, тобто це спочатку цифрова історія, правильно? А потім ти їх уже друкуєш.
Так.
Е, ти продаєш ці картини чи, чи, чи ні? Де їх можна подивитися, купити, якщо їх можна купити?
Так, нещодавно у нас була виставка в головному управлінні.
Так.
Це була виставка для розвідників.
Угу.
Така суто мілітарна історія була. Потім у нас була виставка у Львові, там було тридцять три картини.
Угу.
Е, яким чином картини створюються? Є картини, які намальовані на холстах, тобто не за допомогою планшету. Я їх оцифровую ще раз, домальовую, роздруковую на планшетах, ще раз промальовую, додаю деталі, додаю, як, наприклад, є картини, які світяться в темноті, спеціальними фарбами намальовані, і потім покриваю лаком.
Так. М.
Також є, до речі, картини, які намальовані суто для благодійних аукціонів. Є картина для Андрія Шевченка, яку він підписав.
Угу.
І так, про Андрія Шевченка, футболіста.
Ми ж про футболіста зараз, правильно? Угу. Так.
І ми плануємо продавати їх на благодійних аукціонах. Картини поки не продаються в такому комерційному форматі. Я поки що працюю виключно для того, щоб давати ці картини на благодійні аукціони.
Угу.
Ми даємо ці картини в тур нашим гуртам, там «Друга ріка», Т Н М К, «Latexfauna», і вони їх продають на аукціонах.
Угу. Угу.
Звісно, я колись би хотіла, щоб це була, мабуть, комерційна історія, щоб все з хобі такого благодійного напрямку, щоб це був більше комерційний напрямок, але я думаю, всьому свій час. І колись я зрозумію, що я зробила все максимум для того, щоб зібрати більше коштів для наших захисників, і тоді я вже, мабуть, почну малювати вже для себе і для людей, які хочуть бачити свої картини вдома.
Угу. Угу.
Мої картини в себе вдома.
Клас. Е, так, нам треба якось домовитися, щоб Діана нам намалювала картину для Радіо Байрактар. <laughs>
У вас дуже гарна емблема, і можна дуже гарний літак намалювати.
Так. Бачиш, я тобі вже ідею підкинув. Е, дивися, яка мета ось цих виставок? Ну, тобто, можна за донат е, забрати якусь картину, там, або, ну, ти віддаєш їх на благодійні концерти різні свої картини. А загалом, якщо це говоримо про виставку, да? Наприклад, львівська виставка була, я бачив у тебе в соцмережах, ти багато чого постила. А яка мета от, таких заходів?
Там взагалі була інформаційна мета.
Угу.
Насамперед це була підтримка дітей, чиї рідні перебувають у полоні, або чиї рідні загинули в бою. Це була інформаційна така кампанія, і, звісно, там була кампанія по збору коштів на допомогу цим діткам.
Угу. Угу.
І туди на львівське відкриття прийшло дуже багато військових, прийшло військових з училища, прийшло, прийшли військові, які проходили реабілітацію, прийшов хлопець, який на протезі, прийшов спеціально, щоб подивитись цю виставку. Тому що в кожній картині є такі патріотичні елементи, і вона присвячена важливим подіям нашої країни, важливим персоналіям.
Круто. Угу.
І ці картини, вони важливі, і вони будуть продаватись на аукціонах згодом.
Угу. Е, так, ну зараз про співпрацю з гуртами ми ще поговоримо. Хочу поговорити про збір на катери для ГУР МО. Це ж, напевно, найбільш така нашумівша історія.
Так.
Е, скільки зібрано вже, скільки ще потрібно і які плани, як, як будемо збирати?
Так, ми вже майже закінчили збір, я дуже на це сподіваюся. У нас зібрано тринадцять мільйонів гривень, не вистачає два.
Так. Угу.
Як ми їх зібрали? Це була історія про Порш, який ми розігрували за донат п'ятсот гривень.
Угу.
Це була співпраця з саме з вашим радіо, вашими колегами. Це була співпраця з блогерами і була співпраця з гуртами.
Угу.
І загалом ми вже зібрали тринадцять мільйонів. І ці катери потрібні для наших розвідників для виконання поставлених задач. Це катери непрості, вони не продаються в Україні, їх потрібно купувати за кордоном. Це бойові катери.
Угу.
Тому ми би дуже хотіли, щоб всі підтримали, тому що це важливо і потрібно вести боротьбу на землі, на небі, в повітрі.
Сто відсотків.
І таким чином ми дуже сподіваємося, ми сподіваємося швидше закрити наш збір.
Угу. Е, як можна задонатити? Банка, ку ар-код, на сайті, можливо, рахунки є. Розкажи про це. Як допомагати?
Так, у нас є все. У нас є публікації <laughs> на сайті головного управління. Якщо надати катери ГУР МО, буде на сайті ГУР МО пост, який присвячений цьому збору, там є офіційні реквізити.
Так. Круто. Угу.
Також у нас буде банка, в нашому інтерв'ю буде ку ар-код, куди можна просканувати і можна теж кинути свій донат.
Угу. Окей. Е, я знаю, що в Україні є дуже багато багатих людей, тому у кого завалялося два мільйони гривень, будь ласка, <laughs> щоб ми не шукали сім'ю Гринкевичів і не забирали у них ці два мільйони. два мільйони – це насправді, я порахував, десь приблизно п'ятдесят дві тисячі доларів. Ну, це не є прям захмарна сума, і я думаю, що хтось, хто почує це інтерв'ю, обов'язково хоча б частину закриє, а якщо ні, то ну, нам потрібно від Байрактара хоча б мільйон закрити. Було б непогано.
Будемо старатись.
Е, та, ми потім біля тих катерів сфотографуємося, можна буде? <laughs> Я зрозумів, що не факт. Співпраця з гуртами. Друга ріка, Танок на Майдані Конго, Latexfauna. Як відбувається ця співпраця? Як вони вам допомагають? Розкажи про це детальніше.
Так, насамперед вони є амбасадорами важливого проєкту державного, який називається «Хочу жить».
Угу, знаємо.
І цей проєкт відбувається за підтримки Головного управління розвідки.
Вони їздять за кордон, дають благодійні концерти і під час концертів закликають росіян здаватись в полон.
Угу.
Тому що, на жаль, росіяни вони скрізь, але є проект, про який можна побачити, прочитати, здатися в полон. Це поповнює наш обмінний фонд і дозволяє більше наших захисників повернутися з цієї сторони.
Угу. Угу.
Насамперед, це дуже така важлива тема. Наша країна, вона відноситься до полонених росіян згідно Женевської конвенції. Я вважаю, що це дуже вірно, хоча з точки зору, не знаю, можливо, такої людської, вони не заслуговують, щоб ними так добре відносились, але ми не такі, як вони.
Да, це факт.
Ми краще, ми робимо все вірно, ми все робимо дипломатично, ми робимо згідно норм Женевської конвенції. І також хочу зазначити, що наш фонд фінансує деякі поїздки делегацій, наприклад, до О О Н, де наші українці піднімають важливі питання, які пов'язані з утриманням полонених в Росії, які піднімають важливі питання полонених жінок, оркестрантів.
Угу. Угу.
І я вважаю, що також дуже важливо, тому що потрібно все робити вірно.
Я от сижу, тебе слухаю, і в мене таке враження, що ваш фонд займається абсолютно всім. <laughs> І ГУР МО допомагає, і ви безпілотники закупляєте, і, і полонених заставляєте здаватися. Це, це прям дуже круто, це дуже масштабна робота. А як відбуваються збори? Вони, ну, наприклад, виступає якийсь гурт, так? Е, вони по-любому продають якісь лоти, з цього отримують кошти, можливо, якийсь певний дохід у ваш фонд йде також там з проданих квитків, я не знаю, це все дуже прикольно.
Угу.
Які були такі найпопулярніші лоти або найдорожчі лоти, які були в когось з гуртів, можливо?
Це одна з моїх найулюбленіших історій, це про Latexfauna.
Так. Угу.
Вони нещодавно проводили благодійні концерти в Києві, і найбільший лот це був вісімдесят тисяч.
Угу.
Це була а, сауна з представниками гурту.
О, непогано.
<laughs> Це було вісімдесят тисяч, це була, мабуть, неймовірна історія, тому що, по-моєму, вона навіть е, е, переплюнула лот з підписами Валерія Залужного, Кирила Буданова.
Вау!
<laughs> Так.
Ти уяви, вісімдесят тисяч гривень за те, щоб сходити з латекс-фауною в сауну. Е, оплачував сауну хто?
Ну, я вважаю, що такі креативні ідеї, вони теж мають місце, тому що якщо вони допомагають нашим силам оборони і є люди, які готові це підтримати, ми тільки за.
Сто відсотків. Зараз креатив надважливий. Всі, хто там більш-менш відомі люди, інфлюенсери, артисти, вони записують якісь пісні, я не знаю, скоро почнуть фільми за свої гроші знімати, лише для того, щоб зібрати кошти. Тому що, ну дивися, є в суспільстві така думка, що донати зараз стали меншими, збирати важче. Яка твоя думка з цього приводу?
Я з цим не згодна по тій причині, що м- кожного з нас в родині є хтось, хто служить, хто воює. Відповідно, що кошти йдуть напряму їм, не обов'язково там по фондам, по громадським організаціям, це дуже вірно.
Угу.
На мою думку, тут головне не їсти один одного в звинуваченнях. Потрібно розуміти, що, можливо, стандартні збори вже не працюють, як раніше, що Фейсбук, Інстаграм може глушити, що збори просто скрізь, там відкрити кожну сторінку, всіх збори, і там кожного з нас не вистачить коштів, щоб покрити всі збори.
Угу. Так і є.
Це абсолютно нормально. Потрібно просто креативно до цього підходити, дивитися, де можуть ще кошти бути, залучати.
Угу. Наприклад, забрати в циган танк.
Так, забрати в циган, <laughs> продати картини, продати сувеніри з танку, продати, не знаю, там, зустріч з відомими людьми.
Так.
Тобто головне продовжувати працювати і робити це на такій позитивній ноті. Хочу зазначити, що не всі наші проекти є популярними, в тому плані, що погані новини, вони стають більш відомими. Якщо ти робиш щось систематично хороше, не факт, що це буде відомо всім.
Угу.
Але якщо є проблема, ми її вирішуємо, незалежно від того, там, хтось буде знати про це чи не буде.
Звичайно.
Тому тут потрібно виходити з інформаційної системи інколи і розуміти, що є речі, які просто потрібно робити, і ні, ні від кого не залежить.
Угу. Да, це про інформаційне поле, яке ти сказала. Ми тут з Костю Ізюмовим кожен день займаємося зранку, е, скасовуємо зради, які ЗМІ інколи е, подають нам. І після таких новин е, у людей інколи, знаєш, буває думка типу, ні, ну подивіться, там хтось вкрав, або там щось погане сталося, а куди я доначу, для чого я доначу? Ну, по-перше, я хочу сказати, що потрібно в матеріалі завжди розбиратися, тому що люди зазвичай читають м, заголовки. От, а в заголовків є таке правило п'яти секунд. Якщо ти зацепив чимось людину, то вона далі може прочитати. Але дуже багато людей, вони не читають, а прочитали заголовок, статтю не читають, не розбираються, і потім ходять, розказують сусідам, родичам, братам, друзям і так далі. І таким чином ця зрада розганяється, а її не потрібно зараз, тим більше, як би не було, вже другий рік повномасштабної війни, тому тут, напевно, історія про єдність, і вона має бути така прям, як, як на початку війни, як мінімум, мені здається.
Так, але тут ще є елемент ворожого ІПСО. Все, що е, розганяється занадто сильно в анонімних телеграм-пабліках, це є елемент російського ІПСО.
Угу. Угу.
І тому що є такий момент, є боротьба не лише за наше тіло, розум, є боротьба за нашу душу, за наше серце, наше українське серце. Якщо ми це будемо губити, то ворог нас розіб'є набагато швидше. Це потрібно розуміти.
Так.
І не потрібно доводити це все до того, що там ти не можеш встати з ліжка, тому що навіщо боротися, навіщо боротися, якщо вже все. Не потрібно так думати.
Угу, угу.
Я щиро вірю в те, що ми переможемо, тому що кожен з нас робить дуже багато. Кожен з нас донатить, робить проекти, він на самому місці, він платить податки, він вірить в краще і він підтримує один одного. Тому, на мою думку, російське ІПСО просто розвалюється.
Так, всім би такої наснаги, як у тебе, насправді, я думаю, ми би вже давно перемогли в цій страшній війні. Давай поговоримо ще трішки про твій фонд. Ну, йому там плюс-мінус два роки, правильно? По-любому ви, можливо, ставили якісь цілі або були якісь плани на двадцять третій рік по певним зборам, по закриття цих зборів. Які плани виконалися, можливо, якісь ні, і які у вас плани на двадцять четвертий рік?
Так, ну, мені здається, що ми перевиконали свої плани, тому що ми навіть не планували.
О, клас.
Ми на ГУР МО акумулювали коштів двадцять мільйонів гривень за дві тисячі двадцять третій рік. Я не знаю, як я буду перебивати цю суму, чим. Це було дуже потужно, дуже класно, це була величезна компанія.
Угу. Це тільки на ГУРМО.
Так, якщо взяти до зе ес у, я думаю, що там буде сума більша, але ми так більше співпрацюємо з ГУР МО.
Угу.
І я думаю, що такий момент, справа навіть не в фінансах, а справа навіть ще в інформаційних кампаніях, в соціальних проєктах, і навіть слово має свою вагу.
Угу.
Тому потрібно, мені здається, ходити на інтерв'ю, розповідати, давати таку мотиваційну кампанію, точку опори, тому що всім нам потрібна точка опори.
Сто відсотків.
І я сподіваюся, що я своїм прикладом можу це показати, що можна стояти твердо на ногах, вірити в краще і далі працювати.
Е, окей, дивися, ну перше завдання, напевно, на двадцять четвертий рік – це швиденько закрити збір на катери і вже купити їх нарешті.
Однозначно.
Да. Е, чи є в планах якийсь е, великий збір по типу катерів, е, якісь плани, можливо, вже, про які можна сказати? Може, ти співпрацюєш з ГУРМО, я розумію, що там мало що можна взагалі говорити.
У нас така практика, що ми по факту. Ми, коли щось виконали, про це можна розповідати.
Угу. Я зрозумів, тобто плани є, але ми про них поки що будемо мовчати.
Так.
Е, слухай, я тобі хочу просто подякувати за те, що ти займаєшся такою діяльністю. Насправді, великих волонтерів, великих фондів, ну, у нас не прям супер багато, але кожен з нас є волонтером маленьким, який допомагає, який знаходиться тут в тилу і має для цього все робити. Ти робиш прям надважливу справу. Ти двадцять мільйонів на ГУРМО. Я ще знаю, ми поза інтерв'ю з тобою спілкувалися, що ви постійно передаєте е, безпілотники, так? Е,
Система артилерійського вогню залпового.
навіть так.
Так, це проєкт, який ми реалізовували спільно з Василем Байдаком.
<laughs> Угу.
Це був благодійний стендап у Львові. І ми зібрали десь сімдесят тисяч гривень і закупили артилерійські системи для наших розвідників.
Так. Вау.
І там ми передали картину Буданова, сувенір з танку, прапор з підписом Кирила Буданова.
Угу.
І мені здається, що, ну, що би хотіла себе так сказати, це не потрібно опускати руки, потрібно знаходити в собі точку опори, потрібно долучатись до благодійних проєктів.
Угу.
Там, наприклад, якщо в нас є якась ідея кудись поїхати, підтримати наших бійців, потрібно все це робити. І потрібно розуміти, що всі ми є частинкою великої команди, ми українці, ми потужна історія.
Угу.
І я хочу сказати, що кожен з нас є такою надлюдиною.
Угу.
Якщо взяти навіть Івана Сірка, який не програв жодної битви, І кожен з нас може знайти в собі це і вистояти, тому що наше головне завдання – це перемогти, а потім відбудовувати, робити далі благодійні проекти, тому все ще в нас попереду.
Е, з приводу ідей. Ідея є. <laughs> А, значить, у вас великий благодійний фонд.
Давай.
Костя Ізюмов, мій співведучий, він дуже красиво співає. От, в нього є авторські просто хороші класні пісні, а є у нього і пісні про росіян, ну, назвемо їх так, про хтось любить називати орки, там хтось рашисти. І дуже багато цікавих, крутих пісень, смішних. Я, кажуть, більш-менш непоганий ведучий. От, ми з Костю, значить, від вашого фонду, це я зараз вирішив, Костя ще не в курсі. <laughs> Значить, ми будемо організовувати поїздки в реабілітаційні центри, не знаю, куди скажете. Ми будемо їздити і таким чином якось моральний дух піднімати бійцям, які, як мінімум, на реабілітації. В Кості вже є такий приклад, він інколи їздить з культурним десантом, вони його запрошують, і він каже, що це надважлива історія, тому що коли він бачить очі хлопців і дівчат після концерту, які вони приходять спочатку сумні, потім вони з посмішками, зі всіма фотографуються, багато чого розказують, вони як починають заново жити. Тому е, все, я домовився, не знаю, чи ваш фонд ще готовий. Ми з Ізюмом все зафіксували.
Ми, ми тільки за, будемо працювати.
Тепер я не відворочусь. <laughs> Е,
Ну, це насправді дуже класна ідея. У нас навіть є партнери, виробники настільних ігор. Ми могли би взяти ці настільні ігри і також дарувати їм нашим захисникам, які так, дарувати
так. Угу. Дарувати прям можемо? Круто. Можемо пограти навіть з ними там.
однозначно. Пограти, співати пісні тощо.
Клас. Багаття розведемо на вулиці, коли буде тепло.
Однозначно, так, шашлики будемо робити.
Дуже та, <laughs> сімейні такі будуть у нас вечори з нашими військовими. Я тобі ще раз дуже сильно дякую за твою волонтерську діяльність, за твою позицію, за те, що ти робиш, за те, що ти ходиш на інтерв'ю, ти розказуєш про те, що йде війна, ти нагадуєш людям про це, це дуже важливо, ти робиш величезні збори. Я думаю, кожен тобі за це вдячний, особливо бійці. І от від такої людини, як ти, хотілося би почути якусь базу. База – це у нас мотиваційна фраза, там мотиваційний спіч, називай як хочеш. У нас кожного ефіру в кінці є така база, і ця база йде від когось там, наприклад, з відомих людей. От, можуть бути і невідомі люди. У нас були різні випадки, просто крута якась фраза. Ну, ти доволі відома людина, тому хотілося б від тебе якусь мотиваційну фразу для українців, щоб хотілося далі жити, хотілося далі працювати, донатити і допомагати Збройним силам.
Ну, мені здається, тут дуже важливо знайти свою команду і знайти свою стаю, скажімо так.
Угу.
Це ті, з ким ти будеш рухатись далі, які будуть так само тебе підтримувати.
Чого в мене вийшло зробити так багато класних ідей, які реалізувалися? Тому що були люди, які поруч в це повірили.
Угу.
Тому що немає нічого неможливого. Якщо ви придумали, що вашим амбасадором буде, не знаю, там, Валерій Залужний, і ця ідея виникла, і є команда, яка підтримала, то воно так може бути.
Так.
Не потрібно опускати руки, потрібно далі працювати, щось реалізовувати, працювати. І я думаю, що наша країна переможе, тому що ми всі цього заслуговуємо. Ми маємо жити тут, розмовляти українською мовою, маємо народжувати дітей. Ми хочемо, щоб до нас повернулися українці, які роз'їхались по всьому світу. І саме ті, хто залишився тут, вони далі продовжують боротьбу.
Угу.
І, на мою думку, не потрібно розділяти, там, ти військовий, чи ти цивільний, чи ти волонтер. Ти завжди борешся. І потрібно розуміти, що ми всі разом одна команда і одна стая.
Вау, отак, краще і не скажеш. Я додавати нічого не буду. Дуже тобі дякую за класне інтерв'ю. Нагадаю, що у нас в гостях була Діана Подолянчук, голова благодійного фонду і волонтерського центру Шахіна, громадська діячка і художниця. Дякую тобі і слава Україні!
Героям слава!
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.